Наші емоції, наші прагнення. Я завжди був за європейські вибори України, геть і Москви. І саме Революції Гідності, ціною життів кращих наших співвітчизників, зробила цей сервісний вибір. Є багато запитань до набута САП, піара безкінечно, а посади до крутерів замало. Але саме створення декорупційної інфраструктури стало одним з головних результатів Революції Гідності. Ви знаєте, я тут з трибуни чи з свого місця. Завжди в цій залі захищаю президента від оплати опозиції. Від безкінечного бруду. Я вважаю, що нашого президента недостатньо цінують. Він виконує технічну роботу. Я вважаю, себе членом його команди. Я обран завдяки Вадимуру Зеленському. І саме тому, що мені не байдуже, в мене багато запитань до тих рішень, які нам пропонують голосувати. Багато з вас були чіткими того, як нещодавно замість відповіді я отримав цитуючи в нас в країні таких двоє сміливих ти і шабурів. Перед тим, що буря проголошу ДБР, очевидно, ці відповідь з розряду не задаває навіть запитань, а то. І ось, з одного боку, маю думки про це. І пам'ять про те, що я не завдяки президенту і маю підтримувати президентські рішення, а з іншого боку, власні принципи. Я голосую за. Я підтримую президента і водночас, як виявляється, я голосую за правки людини, яка вже там в цій залі продемонструвала, хто вона є, демонстративно проігнорувавши хвилину мовчання за небесною сотнею. Якщо у фракції такі лідери, це не моя фракція. Друга моя реакція. Я зареєстрував у Верховній Раді законопроект про повернення незалежності на Бутаса. Від альтернативи до проєкту 48 депутатів. Дякую їм за нього. І дякую громадянському суспільству за те, що ми зараз взагалі зібралися переголосовувати своє рішення. Мій проєкт має світло відмінність. Я пропоную перетестацію дитиною НАБУ. Як я розумію рішення президента. Він абсолютно не хотів нашкодити наші євроінтеграції. Натомість, як я чув, він хотів очистити правоохоронні органи. Як відомо, 21 липня Генпрокуратура та СБУ затримали керівника управління депутатів на Буру Державній зраді. Я вважаю, що перестанція набагато більш ефективний механізм, ніж проходження поліграфу. Честь маю. Слава Україні!